Українська мова. З української мови слово буде мати Любов Андріївна Гайова.
Перш ніж внести зміни до програми, звичайно ж, я вивчала пропозиції дописувачів на ЕДРі, радилася із науковцями Інституту педагогіки, колегами, спиралася на свій досвід роботи в українській школі, іноземній школі і, найголовніше, тримала в полі зору дитину. Я орієнтувалась на дитину. В першому класі і в другому, в третьому, в четвертому, щоб я не поверталася, ми вилучили фіксовану кількість годин по темах. Це була 100% така пропозиція дописувачів. Мало було годин на добукварний період, або багато на післябукварний, чи на прислівник мало. Тому ми зняли години для того, щоб кожен вчитель, виходячи із рівня підготовленості класу, ті години для себе розподіляв. І цим зняли напругу. Друге, що теж по всіх класах і Лілія Михайлівна вже прокоментувала, ми зробили меншу кількість словникових слів, модернізували її, вилучивши радянські такі слова, які користувалися в радянській школі, оптимізували ці словникові слова і маємо надію, що пропишемо роботу з словниковими словами, оскільки вчителі не знають методики роботи з ними і заставляють дітей вчити їх на пам'ять. Такі плани. Конкретно з першого класу, спираючись на те, що дитині 6 років, вона повинна вільно творити, говорити і відчувати себе в школі, ми зняли умовне позначення слів. Це ті моменти, які ставлять дитину в рамки в навчальній діяльності. Будувати схему речення отими відрізками, будувати звукові моделі слів, наприклад, ящірка, насіння, джміль. Це ми перенесли в другий клас, де діти вже матимуть більший словник і розумітимуть, що таке звук і буква. Натомість в першому класі залишили лише слова типу син, тато, молоко, найпростіші, оскільки основний метод у школі аналітико-синтетичний, ми не могли вийти з ситуації, щоб зовсім зняти звуковий аналіз. Зменшили кількість слів для списування і для диктанту і вилучили всі вимоги щодо посадки, розташування зошита, рух руки, перенесли його в пояснювальну записку у розділ, де є формування загальнонавчальних умінь і навичок. Це перший клас. Другий. Вилучили тему ненаголошені голосні і корінь слова, перенісши його в третій клас, там, де діти знатимуть частини мови і можуть добирати споріднені слова і знатимуть уже форму слова. Вилучили тему об'єднання двох простих речень у складне, вилучили відмінності у змісті двох речень, що відрізняються одним словом, але натомість ввели Побудову схем складних слів, які вилучили з першого класу, оскільки там велика тема звуки і букви, аж 37 годин, там вона буде доречнішою, діти вже старшенькі. І ввели у вимоги, теж за бажанням дописувачів, розуміння терміну іменник, прикметник, дієслово із його поясненням на конкретному прикладі. Тобто не теоретичне правило, а конкретний приклад. І додали у другий клас правила, які були трішки упущені на буквосполучення м'який знак О, Й, Дж, Дз і апостроф. Вилучений час в пояснювальній записці прописали, що ми його рекомендуємо використати на розвиток усного мовлення, словник, мовні ігри, театралізації. Іменно оцей період перший-другий клас даємо вчителям поради говорити усно, за малюнками, за спостереженнями і так далі. Третій клас. Вилучили у вимогах побудову текстів міркувань, оскільки просять, що це дуже важко, і інструкцій. І це доречно, тому що не вчили інфінітив. В інструкціях використовується інфінітив. Вилучили відмінювання іменників, перенісши його у четвертий клас, але залишили спостереження за відмінюванням, назви відмінків, питання до них, тому що дитина має знати форму слова. Це потрібно у будові слів. Письмо на дошці вилучили з усіх класів як вимогу державної програми. Натомість додали у третій клас, я не маю часу на обґрунтування, але скажу тільки таку фразу. Вчителі просили більше годин на говоріння, на усне мовлення. І спостерігаючи за дітьми, ну я так визначила, що стиль чи жанр есе, можливо, ви тут будете дуже здивовані, але є він основним у мовленні дітей. Це довільна композиція, яка не вимагає від дітей чіткого структурування, бо дітям важко писати і опис, важко писати і міркування. Через те ми його додали, але якщо загал вчителів буде проти, його можна вилучити, бо вимоги до нього дуже прості. Просто спостерігає за ним, пізнає. Це третій клас, і в четвертому будує усно під керівництвом учителя. Але я дуже прошу мені повірити, стиль есе для дитини, вона не знає цього терміну, але вона ним говорить. Четвертий клас. Повернули форму іменників жіночого роду в орудному відмінку на приголосний – сіллю, радістю. Це було вилучено, ми повернули, тому що неповна картина граматики виходить. Натомість вилучили велику тему і дуже сподіваємося, що п'ятий клас її візьме, це змінювання дієслів у всіх часах, дієвідміна. По-перше, діти не користуються часто такими формами дієслів, і там складний алгоритм. Тому будемо просити п'ятий клас це підхопити.